Мир вам від всемогутнього Господа Бога, Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Бог благословляє вас на процвітання і нашу неньку Україну. Брати і сестри, продовжую я вам відкривати свої пророцтва і свої откровення, які мені дає Господь Бог. Це буде вже е, сьома частина, сьомий розділ, шістсот вісімдесят перша. Хочу сказати, після е, закінчення цієї е, свого писання, своєї книжечки, я хочу роздрукувати, так що Бог допоможе, десь через рік буде книжка від мене, і ви собі можете її читати в вільному доступі, як в інтернеті, так і наяву. Бог хай помагає мені і вам. Так, шістсот вісімдесят перше. Переслідування. Це є іспит віри, конечна проба, щоб виявилося, хто достойний великого дару віри, а хто ні. шістсот вісімдесят друге. Ціль нашої віри – спасіння душ наших. Це описується в першому посланні апостола Петра один дев'ять. шістсот вісімдесят три. Підперезавши стан вашого ума, надійтеся повнотою на благодать, що вам буде принесена в об'явленні Ісуса Христа. Це описується в першому посланні апостола Петра один тринадцять. Так, шістсот вісімдесят чотири. Той, хто вас покликав святий, так само й ви самі усім вашим життям станьте святі. Написано, бо ви будете святі, бо я святий. Це описується в першому посланні апостола Петра один п'ятнадцять. шістсот вісімдесят п'ять. Ви ж рід вибраний, царське священство, народ святий, люд придбаний на те, щоб звістувати похвалу того, хто вас покликав з темряви у дивне своє світло. Це описується в першому посланні Петра два дев'ять. шістсот вісімдесят шість. Слава Бога Ізраїля йшла від сходу. Від сходу. Голос його був немов шум вод великих, і земля засяяла від його слави. Це описується в Єзекіїля сорок три два. шістсот вісімдесят сім. Вони не матимуть насліддя, я їхнє насліддя. Ніякої посілости не дасте їм Ізраїлі, я їхня посілість. Це описується в Єзекіїлі сорок чотири двадцять вісім.
шістсот вісімдесят вісім. Хай ім'я Боже буде благословене від віку й до віку, бо в нього мудрість і сила. Це описується в Даниїлі два двадцять. шістсот вісімдесят дев'ять. Благословіте Господа, слуги Господні, хваліте й вознесіте Його повіки. Благословіте Господа, духи й душі справедливих, хваліте й возносіте Його повіки. Це описується в Даниїла три, вісімдесят п'ять, вісімдесят шість. шістсот дев'яносто. Царство його царство вічне, і влада його від роду й до роду. Це описується в Даниїлі три, сто. шістсот дев'яносто перший. Найвищий панує над людським царством і дає йому кому захоче, і настановлює над ним найприниженішого між людьми. У Даниїлі описується чотири чотирнадцять. шістсот дев'яносто два. Благословіть найвищого і хваліть, і прославляйте живого повіки, влада котрого від роду й до роду, усі, що живуть на землі, не варті нічого. Він чинить з воїнством небесним по своїй волі. Це описується в Даниїлі чотири тридцять один. шістсот дев'яносто три. Хваліть, вознесіть і славте небесного Царя, всі діла якого праведні, всі дороги справедливі, і який може принизити тих, що гордо ходять. Це описується в Даниїлі чотири тридцять чотири. шістсот дев'яносто чотири. Дивився я, аж поки не були поставлені престоли, і не засів ветхий деньми. Одіж на ньому, немов сніг, була біла, волосся на голові в нього, немов чиста вовна. Престол у нього, як полум'я вогненне, колесо його, як вогонь палючий. Ріка вогненна розливалась, виходила спосеред нього. Тисячі тисяч йому служили, і селена безліч перед ним стояла. Суд засів і розгорнуто книги. Це описується Бог Отець у Даниїлі сім, дев'ять, десять. Син чоловічий, шістсот дев'яносто п'ятий. Описується так. Бачив я в нічних видіннях, аж ось на небесних хмарах, що ніби син чоловічий. Зійшов він до ветхого деньми, і приведено його посеред нього, і дано йому владу, славу, і царство, і всі народи, племена та язики йому служили. Влада його влада вічна, що не минеться, і царство його не западе ніколи. Це описується в Даниїлі сім, тринадцять, чотирнадцять. шістсот дев'яносто п'ять. Доля Росії така, нашого ворога. Вона розпадеться на десять держав, її розділяться територію. Це описується в книзі пророка Даниїла сім, двадцять три. Це четвертий звір, який буде скинутий з влади. Амінь.
шістсот дев'яносто шість. Другий прихід Месії буде у дві тисячі трьохсотому році. Храм в Єрусалимі третій буде відновлений. Святиня війде в свої права, і тоді гряде Христос, Син Божий, на суд. шістсот дев'яносто сім. У дві тисячі трьохсотому році із багатьма він утвердить союз і скасує жертву Офіру. Це буде у дві тисячі трьохсотому році гряде другий прихід нашого Господа Ісуса Христа. шістсот дев'яносто вісім. В часі скрути народ спасеться, всі, які будуть знайдені записаними у книзі життя. І багато з тих, що сплять, прокинуться, одні на життя вічне, другі на вічний сором та на ганьбу. Розумні сяятимуть небесним сяєвом і навернуть багатьох до справедливості. Це описується в книзі пророка Даниїла дванадцять один три. шістсот дев'яносто дев'ять. Пророцтво. Кінець часу на землі буде у дві тисячі шістсот двадцять п'ятому році, коли буде зламана сила святого народу. Щасливий, хто ждатиме і діжде, багато очиститься, стане білими, випробується, ніхто з нечестивих не збагне, розумні зрозуміють. сімсотий. Бо я не вшановую рукотворних бовванів, лише живого Бога, який сотворив небо і землю, і, ні, і який має владу над усяким тілом. Це описується в книзі пророка Даниїла чотирнадцять п'ятдесят один. сімсот перший. Ви ж мене побачите, бо я живу, і ви будете жити. І взнаєте того дня, що я в моєму Отці, і що ви в мені, а я в вас. Той, у кого мої заповіді, хто їх береже, той мене любить. Хто ж мене любить, той мій Отець полюбить, і я того полюблю, і йому об'явлю себе. Це описується і в Євангелії від Йоанна чотирнадцять двадцять. сімсот друге. Вони не від світу, так само, як я не від світу. Освяти їх у твоїй істині, слово Твоє істина. Євангелія від Йоанна сімнадцять сімнадцять. сімсот третій. Споконвічне буття слова, яким це постало і істинним життям, і світлом. Як Син Божий Ісус Христос, воно зійшло на землю і воплотилось між людьми, щоб тих, які в ньому увірують, учинити синами світла.
сімсот четвертий. Мир вам! Моліться за сім'ю, за родину, за воїнів, за Україну. Станьте підтримкою один для одного у цей важкий час. Амінь. сімсот п'ять. Улюблені Богом брати і сестри, служіть Господові живому і правдивому, очікуйте з неба Його Сина, якого Він воскресив з мертвих, Ісуса, що визволяє нас від грядущого гніву. Амінь. Мир вам, спадкоємці Царства Божого, проповідуйте Божу Євангелію, щоб і інші люди на землі спаслися. Живіть достойно перед Богом, який вас кличе до свого царства і слави. сімсот сьомий. Мир вам, брати і сестри! Наказ вам від Господа Ісуса, або воля Божа – це святість ваша, що ви стримувалися від розпусти, щоб кожний з вас зумів тримати своє тіло у святості й пошані, бо Бог покликав вас до святості. сімсот вісім. Ісусу слава, хвала Спасителю. Благодать Господа нашого Ісуса Христа з вами. Молюся, щоб ім'я Господа нашого Ісуса звеличувалося у вас, а ви в ньому, що ви стали гідними Царства Божого і справедливого суду Божого. сімсот дев'ять. Блажен, хто дбає про нужденного та убогого, в лиху годину Господь його врятує. Це описується в Псалмі сорок один, два. сімсот десять. Послідовники Христа. Щоб звільнитися від впливу злих духів, вам потрібно молитися, читати Святе Письмо, брати участь у службі Божій і приймати святі таїнства. Амінь. сімсот одинадцятий. Спадкоємці Царства Божого, зустріньтеся з Божою любов'ю в Ісусі Христі. Нехай діяння Святого Духа преображає вас і зміцнює для того, щоб бути Його свідком. Обрані Божі, святі, добра новина полягає в тому, що Ісус Христос є нашим Царем. Ісус є новим Мойсеєм, який ламає владу сатани, виводить нас під Його владарювання. Ісус є новим Ісусом Навином, який провадить нас в Царство Бога, де Його закони записані в наших серцях. Амінь. сімсот тринадцять. Святі учасники небесного покликання. Ісус є Спасителем. Він рятує людей від лихої та безнадійної ситуації. Він ламає кайдани, які зв'язують їх із минулим, і дає силу мати благословення в майбутньому. сімсот чотирнадцять. Діти світла, а не темряви. Сатана намагається вас спокусити, обманути, захопити і зруйнувати дію Бога у вашому житті. Звертайтеся до Господа за допомогою. Тривайте в основних практиках віри, прослави, молитві, покаянні, пості, дисципліні, читання Євангелія, яка має, яка має силу виводити в'язнів на волю. Амінь. сімсот п'ятнадцять. Ви одні з живих каменів, з яких Бог у Христі мостить дім духовний. Майте надію на очікуване добро, а найбільшим добром є небо. Святе Письмо говорить, що Христос є в нас власне надією, надією слави. Це описується в Колосянах один двадцять сім. сімсот шістнадцять. В'язні Христа, ви вже врятовані, звільнені, перенесені з одного царства до іншого. Станьте готові співпрацювати з Богом. Співпраця з Ним буде приносити чудові плоди. Знайте, що велику силу має Євангеліє. сімсот сімнадцять. Ви члени роду обраних, царственного священства, святого народу, взятих на спадок Бога. Вашою метою є отримати повне благословення Бога, щоби мали віру у власні сили, що процвітали, мали успіх та розвивалися і панували на землі, яку вам дав Бог. сімсот вісімнадцятий. Мир вам, шалом. Бог призначив для вас у Христі, що ви отримали всяке духовне благословення на мир, повноту, гармонію, здоров'я та благополуччя. Бог бажає вам щастя і має особливі плани щодо вашого майбутнього. Амінь.
сімсот дев'ятнадцятий. Мир вам! Нехай Господь благословить всіх вас незламними, невичерпними ласками і дарами Святого Духа. Знайте, що найголовніша справа в житті – молитва, а всі інші справи другорядні. Славте всесвяте ім'я Господа Бога, Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. сімсот двадцятий. Святі, учасники небесного покликання, я прагну промовляти до ваших сердець, щоб ви шукали глибшого навернення до нашого Господа Ісуса Христа. Ісус є нашим визволителем, Він є правдою, і Він сказав, що правда нас визволить. Амінь. сімсот двадцять перший. Причасники Христа, учасники Його життя. Я молюся про те, що ви змогли зустрітися зі Святим Духом, який працює у вас, щоб привести вас до більшої свободи і меншої влади матиме над вами ворог. Амінь. сімсот двадцять два. Обранці Божі, Ісус є нашою надією, Він є нашим Спасителем. Ісус визволив нас із гріха і врятував від плану сатани. Щодо нашого життя, Ісус об'являє нам наші власні серця, щоб ми могли покаятися. Ісус дає нам силу пробачати і зрікатись ворога. Амінь. сімсот двадцять три. Мир вам. Ворог наш хвалиться танками, а також ракетами. Це в часі війни. А ми, діти Божі, будемо хвалитися ім'ям Господа, Бога нашого. Вони похиляться і впадуть, а ми стоїмо та ростемо на силах. Амінь. сімсот двадцять чотири. Мир вам. Чим ми маємо втішатися? Я радіс, я радісно буду втішатися Господом. Нехай звеселиться душа моя Богом моїм, бо Він зодягнув мене в шату спасіння, і одежу праведності мене вбрав. Немов молодому поклав він на мене вінця, і мов молоду приоздобив красою мене. Амінь. сімсот двадцять п'ять. Мир вам. Хай благословить тебе Господь і збереже тебе, нехай пригляне на тебе Господь світлим лицем своїм і помилує тебе. Нехай Господь наверне лице своє на тебе і дасть тобі мир. Амінь. сімсот двадцять шість.
Благодать вам і мир від Господа Отця і Господа Ісуса Христа. Молюся за вас, щоб Бог наповнив вас силою робити добро і діла віри, що ви прийняли любов правди, що спаслися освяченням Духа і придбали славу Господа нашого Ісуса. сімсот двадцять сім. Благодать Господа нашого Ісуса Христа з усіма вами. Нехай Господь направить серця ваші на любов Божу і на Христову терпеливість. Знайте, що Господь вірний, і Він вас зміцнить і збереже від злого. сімсот двадцять вісім. Я, Роман, пророк Ісуса Христа, за повелінням Бога благословляю вас на милосердя, мир і радість. Веління: майте любов із щирого серця, добре сумління і невдавану віру. Амінь. Мир вам, християни! Ведіть життя тихо та спокійно, з усією побожністю та пристойністю. Це добре і приємне <clears throat> в очах нашого Спаса Бога, який хоче, щоб усі люди спаслися і прийшли до розуміння правди. сімсот двадцятий. Душа моя вночі тебе прагне, мій дух шир... е... шукає тебе ревно, бо коли прийдуть твої, твої сходять на землю мешканці світу, справедливості вчаться. Ісая двадцять шість, дев'ять. Ласка й милосердя для вибранців Його і опіка для святих Його. Це описується в Мудрість чотири п'ятнадцять. сімсот двадцять, сімсот тридцять два. А праведні повіки будуть жити, і у Господі їхня нагорода, піклується про них Всевишній. Тому і приймуть вони царство слави і венець краси в Господні руки, бо Він правицею своєю захистить їх і раменом їх охоронить. Мудрість п'ять п'ятнадцять. сімсот тридцять три.
У голоді спасе тебе від смерти, а на війні з рук меча. Це описується Йові п'ять двадцять. сімсот тридцять чотири. Господь Ісус хоче, щоб ви були вільні і зцілені, були в Царстві Божому тут на землі. А план сатани має на меті завадити вам увійти в повноту покликання, як синів і дочок Бога у Христі. сімсот тридцять п'ять. Діти Божі, прийміть Євангеліє та присвятіть своє життя Ісусові Христові. Пізнайте правду про Бога, Його любов і про нас самих. Знайте, що нашими справжніми ворогами є сили цього світу темряви. Амінь. сімсот тридцять шість. Пробудіться духовно. Найбільшою перешкодою для вашого звільнення є страх. Почувайтеся безпечно в любові Ісуса Христа, яка дає силу і звільняє вас від страху. Прагніть звільнення, бо ви народжені бути вільними. Амінь. сімсот тридцять сім. Бог кличе вас проголошувати Євангеліє. Він дасть вам силу свою звільняти поневолений люд, щоб отримати свободу і щоб йшли до перемоги. Звільнення дозволить їм глибше пізнати Боже милосердя. Амінь. сімсот тридцять вісім. Перебувайте у світлі Божої любові до вас. Бог використовує вас як знаряддя своєї любові та милосердя. Ключі до свободи – це покаяння, прощення та зречення. Будьте вільні. сімсот тридцять дев'ять. Бог прагне благословляти свій народ, вас, але ми маємо потік цих благословень нашими власними гріхами. Ми ламаємо їх. Ваша свобода від гріха стане джерелом благословення, і ви відчуєте животворящу силу Святого Духа. Амінь.